В Україні збільшили виплати для внутрішньо переміщених осіб. З першого жовтня розмір допомоги від міжнародних організацій становить три тисячі шістсот гривень на місяць. Чи всі В П О можуть претендувати на допомогу і як її оформити, розповідаємо в цьому відео. З першого жовтня до трьох тисяч шестисот гривень збільшили допомогу Міжнародної організації з міграції. Ця допомога виплачується протягом трьох місяців. В українському Мінреінтеграції кажуть, попередня сума дві тисячі двісті двадцять гривень виявилася недостатньою для покриття базових потреб. Тож розмір виплат переглянули. Тим, хто зареєструвався як В П О після першого жовтня, перерахують уже збільшену суму. Тим, хто отримав цей статус раніше, наприклад, у серпні чи вересні, виплати прийдуть ще по-старому, тобто дві тисячі двісті двадцять гривень на члена сім'ї. Пріоритетні категорії для допомоги від Міжнародної організації з міграції – це особи з інвалідністю, самотні батьки, які отримують виплати на дитину, сім'ї з двома та більшою кількістю дітей, пенсіонери віком до шістдесяти п'яти років, одержувачі допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Для отримання допомоги потрібно зареєструватись як В П О в органах соціального захисту населення вашої територіальної громади або в центрі надання адміністративних послуг. Після перевірки даних заявку надсилають до Офісу Міжнародної організації з міграції.
Ну, скажімо так, сьогодні я зареєструвалась, це не означає, що е, в мене на наступному тижні будуть гроші. Часто це займає до двох місяців. І от людина зареєструвалась, і в якому стані її е, заявка, і коли вона отримає гроші, також е, немає такого зворотнього зв'язку. Ну, крім чекайте, да? Е, з цим часто звертаються.
Щоб дізнатися більше деталей, можна зателефонувати на гарячу лінію Мінреінтеграції. Ще одна організація, яка продовжує виплачувати допомогу, це Агентство ООН у справах біженців. Її розмір також збільшений до трьох тисяч шестисот гривень. На допомогу можуть претендувати ті, хто став переселенцем після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, хто постраждав внаслідок бойових дій у низці областей, а також українці, які повернулися до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення, плюс такі категорії, як самотні батьки з неповнолітніми дітьми або з літніми родичами віком від п'ятдесяти п'яти років, люди похилого віку, які виховують дітей до вісімнадцяти років, сім'ї, у яких є особи з інвалідністю. ООН виплачує допомогу тим, хто не отримував її раніше від інших організацій. Для її отримання місячний дохід на кожного члена сім'ї не має перевищувати п'ять тисяч чотириста гривень.
В різних е, організаціях, особливо ООНівських структурах, е, є така перевірка на, е, на дублікацію. Тобто, якщо ти е, Отримував допомогу, скажімо, в ЮНІСЕФ, да, е, пройшов певний час, і ти хочеш податися на іншу допомогу, е, наприклад, до У В К Б ООН. Е, Бази міжнародних організацій, вони між собою перевіряють, щоб не було дублікації, щоб одна людина на, не отримувала у всіх агенціях.
Щоб отримати виплати, потрібно не просто подати документи, а й пройти співбесіду. Її проводить благодійний фонд «Право на захист». Щодо документів, то тут список стандартний: індивідуальний податковий номер, паспорт або інші документи, що посвідчують особу, довідка В П О, якщо є, гривнева банківська картка. За потреби свідоцтво про народження дітей, документ про опіку, посвідчення чи медична довідка у разі наявності інвалідності чи хронічного захворювання. Отримати консультацію щодо програми можна через телеграм-канал або телефоном. Посилання на телеграм-канал та номер телефону ми залишимо в описі до цього відео. Французька гуманітарна організація Solidarité International надає допомогу переселенцям досить давно. Наразі загальний її розмір становить десять тисяч вісімсот гривень на особу. Виплачується протягом трьох місяців рівними сумами по три тисячі шістсот гривень. Важливим є такий момент: гроші дають переселенцям, які зареєструвалися як В П О протягом останніх тридцяти днів. Щоб отримати допомогу, потрібно надати оригінали паспорта або ай ді-картки, ідентифікаційний код, довідки В П О, а також свідоцтво про народження дитини. Якщо виплата оформлюється на дітей, це можливо лише разом з батьками. Тобто, якщо неповнолітній отримав статус переселенця в останні тридцять днів, а батьки раніше, заявку відхилять. У кожному населеному пункті визначено різні місця, де реєструють заявки. Щоб дізнатися, де це зробити, можна зателефонувати, наприклад, на гарячу лінію «Донбас СОС».
Е, Довгий час м, всі міжнародні організації, майже всі, е, не видавали або дуже в обмеженому е, е, обсязі е, видавали цю кеш-допомогу на територіях е, Донецької області підконтрольної. Був такий заклик до переселення і таке інше. І е, довгі, ро- довгі місяці не заходила туди міжнародна допомога. З жовтня місяця е, почали розгортатися програми кеш-допомоги і для Донецької області. Е, Зараз вона видається в громадах е, е, Слов'янського району.